Це Лорночка, вона дуже-дуже хвора. Її везуть в клініку дуже терміново. Бандітка їсть корм, який винесла їй Віта. Людина навіть з хворою кішкою йде до ветклініки і не забуває покормити голодних безпритульних котів. Ось залишила на листочку той корм, що не доїла бандітка. Бо тут бачила кішечку якусь таку трьохкольорову, яскраву, біленька, коричнева така, плямками. Дуже красива кішечка, дуже пуглива, побігла туди униз. Я хочу, щоб вона прийшла і поїла це. А тут голуби можуть з'їсти. Я не знаю, що мені робити. Залишити. Вона дуже пуглива. Просто побігла і все. Наздоганяла цю кицю і віднесла їй трохи корму. А вона така пуглива, що побігла. Може, вона тут ходить, може, унюхає та поїсть. А ось там білочка. Ось вона. Може, і білочка з'їсти корму. Але це для киці. Тут такий крутий спуск, бо що я боюся туди ходити. Мені це дуже важко. Білочка. У нас тут в яру живуть не тільки собаки, але ще й білки. Бачите, яка гарненька. Наблизила максимально. Якість <clears throat> відео буде не дуже хороша. Вибачаюся. Але це <clears throat> все, на що здатна моя камера. Ось вона, білочка. Така гарна, такий хвостик в неї.
Чудова білочка. А кішечка побігла, на жаль. Немає її, дуже пуглива. Но це її спасає. Як можна не любити природу, я не розумію. Як можна не любити все живе? Тварин, рослини. Як можна не піклуватися, не вирощувати щось удома, я не розумію. Ладно, прощавай, білочка, я пішла додому. До побачення. Злізай з машини, бо тебе з'їдять сусіди. Давай, давай, на. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди, на. Ди. Іди сюди, давай. Кс-кс-кс-кс. Злізай, бо тебе будуть ругатися тут. Щас. Злізай. Давай, да, давай. Ну, злізай, давай. Злізай, давай.